Одного разу в таборі. Дівчатка, підйом, восьма година. Вмиваємось і на сніданок.
Ах, ми вже готові.
А я ні. Я хочу ще спати.
Для сну у нас була ніч. Зараз ранок і час для пригод. Дівчатка, готові до пригод?
Готові, готові, готові.
Лізочко, вставай, без тебе не почнуться пригоди.
Чому?
Бо ми команда і все маємо робити разом.
Ах, ні, я спати.
Лізочко.
Та скільки можна?
А ми сьогодні підемо у ліс.
О, тоді ходім швиденько. Ах, ах, хоч я б ще поспала.
Так, тоді шикуйсь і за мною.
Я перша.
Так, дівчатка, вмиваємось і обов'язково миємо руки з милом. А я чекатиму вас на сніданок в їдальні. Добре?
Добре, добре, добре. Ну що, всі помили руки?
Так, а ти чого не миєш?
Бо я і так чиста. Ходім, шикуйсь, кроком руш.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата. Сідаємо і снідаємо, і йдемо у ліс.
Ви тільки погляньте, які тут тваринки. А той ведмідь мене не з'їсть.
Як же він тебе з'їсть? Це ж маленьке ведмежатко.
А оцей котик який хороший. Алісо, як ти їх не боїшся? А чого їх боятися? Якщо ти до них по-доброму, то й вони до тебе по-доброму.
Але краще все-таки з пташечками мати справу.
І дівчатка дуже гарно провели час на природі з тваринками. А коли прийшов час обіду, дівчатка, мийте руки, і смачний обід на вас уже чекає.
Супер!
Лізо, а чому ти знову не миєш руки?
Та навіщо їх мити? Вони і так чисті.
Та які ж чисті, ти ж в лісі була.
То й що? Ліс у нас екологічно чистий.
Хай так, але руки все одно брудні. Дивись, щоб не було біди.
Ходімо уже, бо я така голодна. Мм, смакота.
Мм, дякую. Салатик який смачний.
Дівчаткам було так смачно і весело, що вони не помітили, як і ніч настала. Ой,
Що з тобою, Лізо?
Щось мені погано.
Але ж чому?
Напевно, їжа не свіжа.
Зачекай, але ж з нами все в порядку, а ми їли те саме, що і ти. Що ж робити? Давайте покличемо наставницю. Давайте.
Дівчатка, що сталося? Чому не готуєтесь до сну?
Лізі погано.
Лізо, що трапилось?
Мене нудить і живіт болить.
Ходімо швиденько. Зараз наш табірний медик тебе огляне. Напевно, потрібно буде завести тебе в лікарню.
Доброго вечора. Це ми вам телефонували.
Так, що тут у вас?
Дівчинці погано.
Зараз глянемо тебе. Ходімо зі мною. Що ти їла?
Те саме, що і всі.
А руки ти мила перед їжею?
У нас у таборі всі миють руки.
А я не мила.
Ага, тоді все зрозуміло. Це хвороба немитих рук. Зараз я тобі призначу крапельницю, і завтра будеш як огірочок.
А ви впевнені, що це від немитих рук?
Так, ви ж самі чули, що вона їх не мила.
О, цікаво, як же ж там Ліза?
От мені її <laughs> шкода. І мені, і мені.
Дівчатка, що сталося? Лізу шкода. Як мені щойно повідомили, у неї все добре, не хвилюйтесь. Їй поставлять крапельницю, і вона зможе завтра сюди повернутись.
Ура! А що стало причиною?
Немиті руки.
Тоді й все зрозуміло.
Так, друзі, мийте руки з милом, бо може бути біда.
А ми спадки на добраніч. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікавих серій.